Привіт, дорогі глядачі, нові підписники, привіт. Е, зараз дев'ять годин ранку, ну після дев'яти. І я <laughs> провела два стріма. І підписалися нові люди, класно. Будемо дружити. Пишіть мені коментарі, сердечка, чи якусь там цю, плюсик. Плюсик, чи якась там, не знаю що. Ну, що-небудь, смайлик. Я знаю, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене, що ви зі мною дружите. Так, продала отакого мішку, але він <laughs> дуже довго продавався. І я на ньому, ну, не, не знаю, скільки заробила. Доларів, може, вісім. Я його підібрала. От там на базарі хтось просто віддавав речі. Я його взяла, і ще там деякі, деякі речі я взяла. То цей Міша в мене сидів дуже довго, напевно, років п'ять. Ніхто його не хотів купити, так, не купляв. А от сьогодні хтось купив, вчора чи то, коли там. Так, я їм пряника доїдаю і чай допиваю, буду зараз ще шукати. Продалося небагато речей. У мене тут розгардіяж, так що не звертайте увагу. Вроді би там... Що ж там? А, зараз покажу. Так, це моя берлога, яка, ну, класна, тому що це склад. Його треба ще більшим робити. Зараз буду мритися в цих коробках. Так, те ж то воно тут є. Я виставила це недавно. Зараз покажу, де там воно. Чи це не в цьому? Можливо, це в другій коробці. Так, це, напевно, в другій коробці, не в цій. Ладно, переплутала. Можливо, в цій. Зараз ми знайдемо, дівчата, хлопці. Так, дякую, що ви зі мною, що підтримуєте цей канал. О, знайшла. І моє заняття. Це заняття е, непросте. Так, того, що потребує багато терпіння. І, ну, склад. Треба мати склад.
І багато роботи. Кожен день треба щось робити. Так, це активний, активний е, діяльність. Я рахую, що це е, робота дуже тяжка. Не то, що тяжка, а робота так. Клопітка, клопітка робота. Не фізично тяжка, а клопітка. Потребує м, досвіду і не здаватися. Так, шукаємо. Тут ще щось продалося. Угу. Що в мене тут тільки нема? Вроді має бути в цій коробці. Подивимося, що тут є. Так, це вінтаж, якісь штучки, штучки-дрючки. Я навіть і не знаю, як його шукати. Як завжди, в мене все бухти. Ну, без... ну, невже я його не, не можу знайти? От буває таке, що шукаєш і не можеш знайти. Вроді би ж ти ем, і позначила я нормально. Треба подивитися. А, оце от воно все знайшла, вроді би. Можливо, я його знайшла. Ні, не знайшла, бля. Який облом. От я не переварюю це. Шукаєш і не можеш знайти. Значить, я поклала його в другу коробку, не в цю коробку, а в якусь іншу. А написала я, що в цю коробку поклала. Ну, таке ж буває в мене і не раз. Так, не можу знайти, дівчата. Ладно. Будемо шукати далі. Невже мені треба перерити кучу речей? Ну, давайте глянемо. Ну, це вже я дивилася. Так, це я дивилася. Просто отак от гляну. Ай, не можу знайти. А, я знаю, де воно. Точно. Все, знайшла. Воно не в коробці. Вона там на поличці стоїть. Ну, я даю. Ну, от буває таке, дівчата, буває. Ну, що зробиш? Та треба просто а, нормально позначати. Я не змінила, вроді би, позначку. Ну, подумала потім, не змінила. І це якась стара позначка для старих речей. Хм-хм.
Так, давайте будемо. От на поличці там стоїть воно. Так, я вже його бачу. Що це таке? Так, зараз е, обійду. Тут не можна навіть пройти. Якісь матраси лежать, щось валяється. Саме головне — це спакувати чим поскоріше. І відправити його поштою. Так. Зараз глянемо. Так, оце от я, оце продалося. Непогані гроші за тридцять дев'ять доларів. Я рахую, що це, це класно. Ну, мені там сайз, сайз здере. Десь тридцять. Ну, от я і заробила тридцять на ньому. Я його десь купила з іншими речами. Чого я його купила? Тому що цей, оцей teddy bear. От все про нього класно, вроді би. Ну, є фанати оцього teddy bear. Е, називається він якийсь Хемпрей. Хемпрей чи що? Хемпрей Б. Е, виробник. Який тут виробник? Ну, тут ще написано рік. Е, вроді би. Е, де зроблено е, якийсь вісімдесятий рік. Так само довго сидів. Продати щось непросто. Довго сидить. Е, ще оце от продалося, оце класно йде. двадцять дев'ять доларів за це все. І воно поломане, бачите? Воно тут з дирками. <coughs> Тільки одна, один, одна така іграшка, то вона без всяких там дирок. А остальні дві от з дирками. Їх просто на, на частини. Ну, це типа складачка-розкладачка якась для дітей. Вони там винімають його, складають. Старий, ну, пластик якийсь, це якісь вісімдесяті роки, чи сім, ні, сімдесяті, ну, якісь такі роки. Е, і вони, ну, складачки-розкладачки, і оце, особливо оце всяке. Їх там багато на інтернеті, можна купити яку хоч. Але вони непогано продаються. Це швидко продалося. Я рахую, що це, ну, за таке це класні гроші, це класно. Я його купила, я думала, що воно нормальне, я ж не додивилася, що там воно, ну, обгризяне, <laughs> не знаю, хто його гриз. <clears throat> І ще шорти продалися. Зараз ми спакуємо ці дві речі і шорти. Ем, в цій коробці повинні бути шорти чоловічі. Ем, зараз ми глянемо. Ем, Так, нічого не бачу. Ну що ж то мені їх винімати, значить, прийдеться. Оце все краще виняти. Так, знайшла. А ні, це ні. Невже я їх продала і їх нема? Вроді коробка та, та, що треба. Так, дівчата, нема, я їх продала. Чи поклала в якусь іншу коробку і підписала. А, неправильна коробка може бути. Неправильна коробка. Так що в мене морока зараз. І я, е, мені треба срочно їх, оці шорти треба срочно відправити чи віддати гроші. Е, значить, я була неуважна і поклала їх в якусь другу коробку, чи е, я їх продала, і в мене вони там висіли. Отакий варіант ще може бути. Так, зараз плаття знайдемо. Ну, нічого страшного, я їх... Ну, мені ще їх шукати, це буде капець, я вам кажу. Це буде півдня, щоб їх знайти. Оце перерити це все. Угу. Плаття я знайшла. От плаття зразу, класно. Зразу знайшла. А шорти не знайшла. Знайшлися шорти. Я дивилась не в ту коробку. Так, я завжди оце от купляю. І колір класний. Того вони й продалися. Плаття, не знаю, якесь таке циганське. Е, е, бренд тут, я б не сказала, що якийсь, е, скоріше всього, що це щось, ну, не сильно популярне, не сильно це все. Ну, хтось купив таке, от, то добре. Десь, напевно, рік я це тримала. Ну, як нове. двадцять доларів за це, і це, вроді би, так само десь двадцять. То я не знаю, треба глянути, скільки я заробила. Небагато. Ну, можливо, на цих двох речах, можливо, в мене, мені прийшло доларів десь тридцять, може менше. Я так думаю. І плюс там ще пару речей. Е, ну, десь немає, я думаю, сто доларів я не заробила, але так, трохи. Ну, це нормально, я рахую.
Так, дорогі друзі, закінчила я пакування. І вже десь після одинадцяти. Це, це означає, що в мене є, скільки там, дві години, десь три години активно е, прибирати. Там пилісосити, оце все таке. Там дуже багато чого зробити. Зверху там. Ну, ще тут треба, але в мене часу і енергії не вистачає. Е, мені потрібен консьєрж. Консьєрж. Консьєржка. <laughs> Мені от я вчора віддихала, нічого не робила майже. Буквально трошки там. Помила посуду і трохи там. Е, ну, я ще їсти варила так. Так що я, я б не сказала, що я взагалі нічого не робила. Мені стоїть тако посидіти, полежати день чи два. Все, в мене ще більший бардак. Зразу накопичується багато всякого. А, треба бути завжди активною. Так, я е, ну, от як можу, так і роблю. Деколи не можу. Але, е, так, значить, я заробила сімдесят п'ять доларів десь на цих, на цьому. На, буквально тут, зараз скажу, плаття, шорти і оці от пластикові якісь там складачки, і ця кружка. Ну, це все підбити цю суму. На цьому, на ведмеді, я не знаю, чи заробила його, чи щось, чи ні. Там пошта, дивлячись, яка пошта буде. От по десять доларів щось таке тяжке продати, нема прибутку взагалі. Якщо воно, якщо ще продати дешеве е, і легке за десять доларів, а якщо воно тяжке, має там якусь вагу і десять доларів, ну це взагалі не, краще нічого не виставляти. От, значить, це сорок три євро. Нормально, сорок з чимось євро. Речі лежали в мене довго так. Але я рахую, що це нормально, того що п'ятниця і це не є вихідний, краще що-небудь, краще е, ну, е, заробити хоч сорок євро, чи там двадцять, чи навіть десять, чи там навіть одне, одне євро. <laughs> Краще, ніж нічого. А зараз активно підемо працювати наверх. Ну, таке прибирання. Е, і, ну, ще фоткати треба і все остальне. Але приїдуть друзі, подруга. Не, не друзі, а подруга.
Е, з дитиною, так. І ми будемо розважатися. Можливо, я щось зніму. Яке ще одне відео зніму. Можливо, це буде коротше відео. Зараз ми підемо наверх. Так, як завжди, дорогі друзі, треба пилісосити. І, напевно, я почну з тої кімнати малої. Там діти будуть спати, то я їм зараз там все нормально зроблю. Потім я в цю, це типа зал. Тут трохи приберу і м, кухню, і туалет. І все. І я буду помиюся, і подруга прийде. Е, так що я не знаю, що мені робити. Мені треба, напевно, ну, я ще зараз передягнуся, того що мені жарко в штанах. Зранку було, типа, холодно. Я ж встала в шість годин, робила стрім. О, батарея сідає вже. У мене зараз цей телефон сяде, а в мене цей працює мікрофон. То я, напевно, буду прибирати без е, камери. А, е, що я хочу сказати? Е, ну, отак от. Деякі відео краще, деякі гірші. Напевно, отак воно, я так думаю, якось, не знаю, я, я, як я можу перейти на краще, на професійне кіно? Я не можу. Чи можу, чи не можу. Застряла на такому рівні. Гірше роблю. <laughs> Ще гір, от ще гірше можна робити. Я нікого не засуджую. От хто що робить, як говорить, що говорить, немає значення. А, так, я думала про швидкість. Швидкість і як я розмовляю. Я, буває, дуже повільно розмовляю. Ну, і роблю паузи. Мій голос мене так само, ну, хочу змінити голос, мову треба виправити свою. У мене якась незрозуміла мова. А, ну, буду старатися, дівчата. Просто от думаю я. Вчора в мене така думка була, і я думаю про, е, е, що нормально говорити повільно. Отак, типу, втикати і говорити повільно. І взагалі е, швидко, цей варіант швидко не завжди класний. Скоріш, для мене скоріш, більш для моєї от, психіки і для мене краще так от втикати. І говорити повільно, з паузами. Ем, Ну, і так думаю, я для дітей так само краще. От, е, тому що зараз діти ростуть е, дуже, ну, вони дивляться оце от, швидкі картинки, все швидко. В школі швидко треба вчити, все сприймати швидко. Це, можливо, комусь це нормально. Але я думаю, що це ненормально. От я, мені так здається. Е, краще повільно. Дітей треба е, вчити слухати, от якось так, е, і думати, задавати питання, е, себе вивчати. Е, а вони отак їм нагрузку якусь, все, от, стільки інформації. І ця дитина, о, я ж не така, я ж не така. Е, і от зараз вони говорять, що ці от гіперактивні діти. Е, а хто в цьому винуватий? Покоління, ну це от на інтернеті сидить, моя мала. Їй ж так само хотіли в лікарню, до лікарів, щоб вони її дали, ну, перевірили і стали, щоб вона була більш е, увага, щоб в неї появилася. Моя дитина не є дуже активна, є більш активні діти. Те, що в неї нема уваги, то, ну, то так, так, то таке діло. Можливо, в неї появиться краща увага, ну, як вона виросте, то таке так само. Ото я вам кажу, дівчата, повільне відео, повільний темп. Роблю помало, говорю з паузами. Це нормально. Для е, здорової психіки це нормально. Чого нам е, показують все швидко-швидко, е, новини там і все це. Тому що вони журналісти, це їхня робота. Е, брехати і показувати швидкі картинки, гарні. Е, там скільки операторів працює, ціла команда. А ми, а я ні. І в мене, я так думаю, чим повільніше, тим краще. От в мене канал росте більш-менш, е, так, ну, більш-менш росте. Дякую вам, що ви слухаєте мене. Е, а з дітьми так, дітей треба не, пришку, не прискорювати, а ну, типу, так приторможувати малих дітей. І, і ну, щоб вони якось думали, вчилися в такому руслі, а не швидкому. Ну, це я так думаю, роздуми. І ще я думаю про м, цю е, генетика також має роль. Роль і країни, де ми живемо. Українці по своїй суті, ну, такі повільні, не такі гарячі. Ну, для нас спішити, можливо, і це не сильно Е, ну, притаманно. Хоча є всякі варіанти. Одним словом, повільний темп. Я сама себе сповільняю, помалу говорю, роблю паузи, думаю, себе там, ну, типа себе там вивчаю. Отаке от. Так, це таке відео, я не знаю, про що, якийсь каламбур получився. Вибачайте мене. Зараз я буду тут все робити. Моя кіця знову на дивані і знову це треба пилісосити. Покажу вам мою кіцю і скажу пока. Це коротке відео, так. Можливо, я добавлю його, точно не знаю. Так, це моя Лусі. Кс-кс-кс. Лусі, Лусі. От вона шкребеться і там весь вся шерсть. Ну, я попилісошу. І це дитяча піжама. Я вже її попрала, там якісь плямки були. Ну, я її опишу. І це зошит, де я все там описую товар. І отак, треба прибирати, дівчата. Багато чого робити. Ну, це наша вітальня, я вже не хочу показувати наші безпорядки. Але одного прекрасного дня покажу вам порядки. А поки що пока.